Ммм, боже, яка смакота! Та й готується дуже легко. Нарізаємо шампіньйончики та піджарюємо з цибулькою. Беремо м'язко, яке вдома знайшли, в мене куряча грудка, нарізаємо довільними кусочками. Не забуваємо про наші грибочки. Боже мій, яка ніжність! І це м'язко викидаємо на сковорідочку до наших грибочків і піджарюємо. М-м. Солимо, перчимо за смаком. Додаємо вершки, М, це така буде смакота, просто пальчики оближеш. Я іще додам сюди і плавленого сирочку. Берете ваші улюблені макаронні вироби та у сирому вигляді викладаєте на сковорідку та заливаєте кип'ятком. Накриваємо кришкою та чекаємо, коли повністю приготується. Все можна подавати на стіл.